Ну що ж, я вітаю вас з успішним виходом з групи. Прокоментуйте сьогодні матч.
Ну, важко сьогодні було грати, тому ми знали, проти кого ми граємо, проти одної з найкращих команд області, які укомплектовані гарними гравцями, де шістдесят хвилин дали зіграти приблизно тими людьми, які ми розраховуємо на чемпіонат. Десь получалося, виходили, пробували грати в футбол, не відбивалися. Десь є ще помилки, десь такі. Будемо дивитися, будемо розбирати. Ми ще не почали тренувальний процес, десь теж фізично хлопцям важко, бо ми тільки від ігор до ігор. Тому будемо робити висновки і будемо рухатись далі. Дякую.
Кого бажаєте далі бачити суперником?
Та нам без різниці. Для нас це буде досвід, це буде команда вищої ліги, чи Медобори, чи Буча, чи, чи Агрон. Ми будемо набиратися досвіду, будемо дивитися на такі команди, рівнятися на них і будемо рухатись далі.
Вітаю з перемогою. Прокоментуйте матч.
Дякую. Ну що ж, завершили сьогодні вже груповий етап. Чекали цієї гри, тому що така у нас, можливо, десь і принципова була гра з трибухівцями. І ця команда, мабуть, класом вище за тих суперників, які були у нас до цього. Тому і сьогодні ми бачили, що забили нам гол, створили якийсь певний опір, але ми не забили дуже багато моментів, попри рахунок чотири один. Сьогодні хотіли, хотілося б більшої реалізації, ну, але це другорядне. Прикро, що в нас поки що лави запасних не вистачає, бо декілька травм маємо в команді. Сьогодні також травму отримав у нас півзахисник, зараз будемо дивитися, що з ним. А так, я думаю, хороша бойова гра, дуже багато було гольових моментів, і з нашої сторони було багато, і з сторони команди суперника також декілька цікавих моментів. Дякуємо суперника, суперникам за гру, чекаємо завтра жеребкування. Я думаю, далі стадія вже чвертьфіналу буде набагато цікавіша.
А при жеребкуванні якого суперника хотіли бачити?
Ну, в нас вже відомі наші суперники Борщів, Галич або сьогодні Поділля Березовиця. От, тому відомі, з трибухівцями ми не можемо зіграти. Кого би хотілося, то я думаю, що ці всі три команди достойні. Ми з Галичем грали товариську гру дуже, команда хороша, Борщів знаємо, підсилюється. Ну, мій прогноз, що ми зіграємо з Борщовом, а потім перевіримо.
Немає таких слабеньких команд, всі команди.
Ні, немає, це вже такий етап десь, тому що всі говорять, що це товариський турнір. Я вважаю, товариський турнір в певній мірі до кінця групового етапу. Далі вже всі команди хочуть виграти. Тому, звичайно, далі буде цікавіше. Я думаю, вийшли в наступний етап команди дійсно достойні, які і буде дуже цікавий чвертьфінал.